Сьогодні була лекція про паралелі між українським спротивом, фемінізмом та, в принципі, які ще є емансипативні рухи, тобто рухи за звільнення.
Про фемінізм, те, що потрібно поважати жінок, та про українську літературу.
Мені дуже сподобалось, як це було все преподнесено, как это все рассказывали, давали какие-то примеры, даже вот за украинскую литературу.
Сьогодні була лекція про паралелі між українським спротивом, фемінізмом та, в принципі, які ще є емансипативні рухи, тобто рухи за звільнення, для того, щоб показати, що гідність вона має різні ідентичності, і це і національна ідентичність, і гендерна, і бувають і за віком теж важливо, і що насилля воно не завжди явне, воно не обов'язково виражене яскраво, а і найскладніше якраз працювати з цим завуальованим насиллям, тому що воно призводить якраз вже до того очевидного. Але спиняти треба вже і мати свої кордони, не тільки державні, особистісні, ще на етапах взаємодії з різними людьми. Сьогодні я була запрошена в Саксаганський хаб для аудиторії, яку, я не знаю, виглядала така студентська молодь, вони знайомилися, але, в принципі, я була приємна. Приємно було працювати з аудиторією, тому що включалися, тому що ми говорили про особистий досвід і про важливість цей особистий досвід транслювати за себе, а не погоджуватися на його опис, який можуть інші групи робити для своєї вигоди.
Сьогодні я почула лекцію за фемінізм, что надо уважать права женщин.
Про фемінізм, те, що потрібно поважати жінок, та про українську літературу. Все запам'ятав, все так цікаво, слухав. Я підтримую фемінізм. На тренінгу було цікаво знати щось більше про це. Ну, <laughs> дізналася.
Мені дуже сподобалось, як це було все преподнесено, как это все рассказывали, давали какие-то примеры, даже вот за украинскую литературу.
Те про Нобелівську премію, яку повинні були отримати наші письменники, то так і не отримали, як Іван Франко. Це було цікаво.
І в мене філологічна освіта, українська філологія, і я люблю працювати з текстами, в принципі, там багато беру. І тексти – це дуже часто про наше життя, тому це те, що, в принципі, на чому більшість людей проходить через шкільну систему і через аналогії, з якими можна працювати. І, в принципі, вся лекція була побудована на аналогіях того, що ми бачимо довкола себе, для того, щоб потім ці великі аналогії звузити до якихось малопомітних тем, які ми не звертаємо уваги. Це література, це культура, це якісь маркетингові речі, тобто чому вони так діють, чому вони стають такими небезпечними, і що якщо тут ми відстоюємо українську ідентичність, то давайте набувати гідності і в інших аспектах.
Підтримка потребує оновлення. Правила, які світ погодив десятки років тому, вони більше не працюють, не всміхаються новими загрозами.